Вітаємо усіх, хто продовжує слідкувати за подіями у відкритому чемпіонаті Вінницької М Т Г з футзалу. Робити це ви можете завдяки нашим регулярним випускам проєкту «Вінниця футзальна» на платформі YouTube. Ну а підписка на канал Асоціації лише покращить рівень особистої взаємодії із контентом. До вашої уваги поєдинки тринадцятого туру четвертої ліги, який у повному обсязі відбувся минулими вихідними на майданчику спорткомплексу «Аквавін». Ну а поки закликаємо вас підтримати гривнею травмованого гравця команди «AUTO.RIA» Владислава Загробського. У футзаліста рівня Вищої ліги Вінницької області сталася серйозна травма – розрив хрестоподібних зв'язок. Є потреба у дороговартісній операції, з метою збору коштів на яку ми і згенерували дану банку. Будь-яка допомога є важливою. Вінниця молодіжна два, Куба. Навряд чи глядачі, які спостерігали за стартовим матчем тринадцятого туру у четвертій лізі, очікували побачити в ньому протистояння рівних команд. Втім, саме таким поєдинок дублерів молодіжки та Куби і вийшов. За рахунок захмарної самовіддачі та бажання підопічним Дмитра Антощука вдалося нівелювати перевагу суперника в класі. Більш того, саме кубинцям вдалося відкрити рахунок вже на другій хвилині, що надалі змусило команду суперника нервувати та поспішати. Лише на початку другого тайму Рустам Кіямуддін зрівняв результат, а ось за три хвилини Юрій Комар вивів підопічних Краковецького вперед. Згодом Куник Владислав покращив перевагу Вінниці молодіжної, проте Валентин Кравчук власним голом зробив кінцівку гри інтригуючою. Вельми багатою на події виявилась остання хвилина, протягом якої, згідно регламенту змагань, зупиняється секундомір та грається чистий час. Сергій Фротер відзначився забитим голом, який, здавалося б, врятував для Куби очки. Однак вже за лічені секунди до фінальної сирени Сергій Каплюк таки приніс вінмолівцям успіх, який дозволив команді вийти на третє місце у таблиці. Спарта Нангу два. Після зимового підсилення, яке навряд чи планувалось початково, команда Сергія Качановецького якісно покращила рівень власної гри. Покращились і результати, що дозволяє Спарті наразі з оптимізмом дивитись мінімум на п'яте місце, а не побоюватись вильоту до п'ятої ліги. Чергового суперника спартанці фактично зім'яли вже у першій чверті матчу. Мабуть, позначилась присутність на грі граючого тренера колективу, а також діючого футзаліста команди Вищої обласної ліги «Сапфір» Ігоря Петлінського. Його рідний брат Дмитро, до речі, вже не вперше захищав ворота та робив це доволі надійно. А ось Олег Щербатюк робив різницю в нападі, оформивши каре. Ще по голу забили власне капітан «Спарти» Сергій Качановецький та ще один досвідчений виконавець Віталій Стадник.
У складі дублерів харківської «Нангу» забивали Артем Денисов та Богдан Бесараб. Проте ці взяття воріт не вплинули на підсумковий результат, згідно з яким спартанці поклали до кишені цілком заслужені три очки. Отамани Біос Бізнес. Ключовий матч не лише звітного туру, а й, мабуть, всього другого кола. Адже друга позиція після Юнайтед також дає право підвищитись у класі за підсумками поточного сезону. Власне, гра між бізнесменами та отаманами вийшла достойною свого рівня та ваги. Лише у середині першого тайму було відкрито рахунок зусиллями Всеволода Кіржі. Андрій Вишневий, тим не менш, вельми оперативно результат зрівняв. Причому під завісу першого тайму Сергій Побережний дозволив «Біос Бізнес» вийти вперед у результаті розіграшу кутового, потужно пробивши в сітку. В дебюті другого тайму Дмитро Мацишин наростив перевагу команди Василя Бліннікова, однак Олег Горюн скоротив відставання отаманів до мінімуму, дозволивши їм претендувати на очки. І все ж Сергій Побережний вдруге розрядив свою гармату і дозволив колективу бізнесменів життя спокійно докатати цей важливий матч до переможного підсумку. Попри самовіддані спроби підопічних Юрія Каліновича відігратись, більше голів у звітній зустрічі глядачі не побачили. Стелс Юнайтед. Ще менше гольових звитяг було у поєдинку лідера четвертої ліги. Юнайтед з тих пір, як почав програвати, зосередив серйозну долю уваги саме на оборонних діях. Тому вже не вперше засушили сухаря його голкіпери Владислав Клейманов та Олександр Іванов. Однак там, де підвищується надійність оборони, логічно знижується і атакувальний потенціал. У зустрічі зі Стелсом він взагалі звівся до взаємодії Федора Рудого та Владислава Іваненка. Власне, саме капітан об'єднаних у звітній зустрічі і вразив двічі ворота Петра Білевича, який звично, надійно та гучно захищав ворота повітряних. Пропустивши лише два матчі у поточному чемпіонаті, Владислав Іваненко продовжує бомбардирські перегони за Сергієм Каплюком та Дмитром Мацишиним, знаходячись наразі на третій сходинці. Адвокати В С П В Ф К «Нухт». Вельми принципове протистояння не лише з огляду на турнірну таблицю, а й через бекграунд. Адже попередні сезони у виконанні адвокатів та команди відокремленого структурного підрозділу Вінницького фахового коледжу Національного університету харчових технологій часто супроводжувались запеклими двобоями, як у переносному, так і цілком прямому значенні цього слова.
Вже традиційно краще розпочали гру підопічні Віталія Терещенка, які зусиллями Максима Волковинського повели у рахунку на третій хвилині. Однак поступово досвідчені підопічні Андрія Кисляка ініціативу перехопили, м'яч до ніг прибрали та почали методично нарощувати тиск на чужі володіння. Доволі швидко крига скресла, і Сергій Кузьмін відновив паритет. А ось Євгеній Шило вже у дебюті другої половини вивів адвокатів уперед. Згодом Андрій Кисляк, технічно піднявши м'яч, що летів доволі високо, відправив до сітки воріт Івана Дудніка третій гол. Ну а той таки Євгеній Шило через дві хвилини довів справу до розгрому. Все, на що спромоглись студенти харчового коледжу, це другий гол престижу у кінцівці. Він на рахунку Андрія Желонкіна. Проте мав лише підтекст моральної втіхи, однак аж ніяк не матеріальної. Очок у колективу після цієї гри не додалось. Адвокати ж підтверджують власне реноме не просто міцного середняка, а й претендента на призові місця цьогорічного чемпіонату четвертої ліги. Легіон Гнівань. Заключний поєдинок дня також мав цікавий підтекст, адже саме Гнівань є тим єдиним суперником, якого зміг обіграти медійний Легіон протягом поточного сезону. Забігаючи вперед, відзначимо, що підопічним Олега Чекіна вдалося повторити фокус. Втім, цього разу значно краще зігравши при обороні власних воріт. А ось атака працювала так само ефективно, знову відправивши до сітки воріт гніванчан сім голів. Їх авторами двічі став Владислав Соловей, ще один дубль на рахунку Владислава Березіна. Їх колеги по команді Віталій Дзюбенко та Владислав Щасливий оформили по одному голу. Однак відмічаємо саме звитягу воротаря, який, помітивши вихід опонента здалеко, влучним пострілом з напівлету вразив спорожнілі ворота Гнівані. Ну і ще один м'яч Роман Бухов відправив до сітки власних воріт. За подвійної переваги суперника один з голів відквитав Богдан Бедловський. Втім, це точно був не вечір Гнівані, яка до того ж діяла відверто на важких ногах після поєдинків на Колосі напередодні. Юнайтед залишається впевненим лідером таблиці, який досі не грав у нічию. Так само без мирових йдуть отамани, втім їх результати погіршились після нового року. Щодо адвокатів, то вони якраз за кількістю нічиїх є чемпіонами, а ось обігравши лідера нещодавно, мають непогані перспективи у боротьбі за бронзу, як мінімум. Починаючи з шостого і аж до дванадцятого місця, все дуже заплутано і щільно. Рівність сезону в четвертій лізі просто фантастична, як і кожен наступний матч даруватиме інтригу з перших і до заключних його миттєвостей. Тож не забувайте про підписку на всі медійні ресурси Асоціації футзалу Вінниці, щоб стабільно тримати руку на пульсі подій.
Шановні вболівальники та футзалісти, кожен з нас на своєму місці повинен наближати спільну українську перемогу над російським агресором. Лише згуртованість та єдність у питаннях фінансової підтримки фронтовиків та їх подальшої реабілітації до мирного життя через футзал, зокрема, здатні зробити так, що ми дійсно будемо незалежними. Тим самим спільно з Асоціацією футзалу Вінницької міської громади благодійний фонд «Крок» допомагає у закритті збору на тактичний костюм Gen Level сім для тридцять шостої окремої бригади морської піхоти, який працюватиме на захист наших хлопців від холоду у найгарячішій точці Херсонського напрямку. За ку ар-кодом ви можете прямо зараз долучитись до збору та закрити дану потребу.